Так, друзі, давайте поговоримо про Land Cruiser, Toyota Land Cruiser 250. На деяких ринках в нього буде назва Prado, на деяких не буде. Наразі він вже успішно продається в Америці, в Сполучених Штатах, і достатньо багато інформації є про цю машину. Є ціни для Європи, для Німеччини озвучені ціни, і знаючи дуже-дуже просту пропорцію, наскільки ціни в Німеччині більше, ніж в Україні, ми можемо порахувати, які будуть ціни в Україні. Я достатньо просту вивів формулу, я взяв декілька моделей, подивився ціни в Німеччині, порівняв їх з цінами в Україні, вивів коефіцієнт, наскільки в Німеччині машині дорожче, чим в Україні, і відповідно, враховуючи цей коефіцієнт, я можу назвати ціни, які будуть для України Land Cruiser Prado 250. На зараз відомо, що для Європи будуть постачатись машини з дизельним двигуном 2,8 літра, 204 кінських сили, 500 ньютон-метрів крутного моменту. Для азійських ринків будуть постачатись бензинові двигуни, турбовані, не турбовані. Для Америки постачаються переважно в основному гібридні версії. І так, для Німеччини, я можу назвати ціни для Німеччини, в принципі, але для вас вони будуть не цікаві. Тому давайте я одразу назву вам ціни для України. І так, в Америці представлено три комплектації. Це от така, в Америці вона називається 1958 комплектація, це саме базова стартова комплектація. Потім просто Land Cruiser, середня комплектація і First Edition. Це максимально топова комплектація, максимально заряджена. Базова комплектація First Edition будуть з круглими такими передніми ліхтарями, фарами, а середня комплектація буде з квадратними. І так, значить, для Європи будуть називатись комплектації наступним чином: Basis або Basic, Comfort, Comfort Plus. Скоріше за все, це буде якраз от з круглими фарами, то, що в Америці називається 1958. Для України ціни будуть Basis 57 172 долара, Комфорт буде 58 855 доларів, Комфорт Плюс буде 62 218 доларів коштувати. Наразі курс близько 41,89, от закладений, порахований. Тобто ви можете помножити і зрозуміти ціну в гривнях. Середня комплектація для Європи буде називатись Executive і Tech Edition.
Executive буде коштувати 67 264 долари. Tech Edition буде 74 тисячі доларів коштувати, і Tech Edition на 7 сидінь буде коштувати 75,5 тисяч доларів. First Edition буде продавати 78 195. 78 тисяч 195 доларів. Отакі будуть ціни в Україні, враховуючи ті коефіцієнти. Ми знаємо ціни для Німеччини, ми знаємо коефіцієнти, ми знаємо, що для Європи First Edition всього виділено 3 тисячі екземплярів, для Америки 5 тисяч екземплярів. Тобто ця пропозиція так достатньо лімітована. Можливо, спочатку будуть продавати більш дорогі комплектації, а більш дешеві будуть з'являтися пізніше. Можливо, одразу будуть пропонувати всі. Тут наразі інформації немає. Дилери кажуть, що осінь, там, в кращому випадку вересень, в базовому стандартному випадку це очікується жовтень, але у нас не буде ні гібридів, ні бензинів, одразу буде тільки дизельна 2.8 версія. Друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви про це думаєте, про ціни, про комплектації. Якщо хочете, я навіть думаю зняти щось типу огляду на цю автівку. Вона викликає дуже такий великий інтерес особисто в мене. І я достатньо багато американських всяких оглядів подивився, і дуже прикольна, класна тачка, яка на нашому ринку буде. В Америці ще буде 4Runner оновиться. На жаль, до нас він не доїде, скоріш за все. В Америці там і Grand Highlander, також класна, прикольна там версія Highlander, ще більшого Highlander до нас теж навряд чи це доїде. От, у нас оновиться осінню Camry і у нас оновиться Land Cruiser Prado 250. Тому пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви про це думаєте, що більше очікуєте, про що хочете більше дізнатися. До нових зустрічей!